Вибухи, постріли та димові шашки. Так у Львові сьогодні розпочинали святкувати вісімдесят третю річницю з дня створення повітряно-десантних військ. Аби вразити усіх, солдати демонстрували свою військову підготовку. Кажуть, служити у В Д В для них велика честь.
День В Д В – це, це більш не, як сказати, це, це щастя, тому що носити тільняшку і берет – це велике дуже щастя для всіх, ті, що служили в цьому полку.
Це самі кращі війська. Круче В Д В нет. Ми збираємося всі свої товариші, яких ми поважали, ми їх завжди будемо збиратися, бо нас так вчили. Є братство, братство десант. І треба до нього тягнутися.
На пляцу збираються і ті, що колись випустилися з лав десантури. Сергій Токарєв службу відбував ще на початку вісімдесятих. Каже, День В Д В чекає упродовж цілого року.
День В Д В – это всегда свято для десантников. Ну, наверное, больше, чем день рождения, потому что собираются все товарищи, друзья, с теми, которыми служил. А так, конечно, поздравляем, ну, собираемся, шашлыки, естественно. Ну, есть традиции. <laughs> Есть традиции, это, конечно, у нас и бассейны, и бассейны, и фонтаны.
З нагоди Дня В Д В у вісімдесятому аеромобільному полку нарешті завершили переоблаштовувати казарму для службовців-контрактників. На це з держбюджету виділили майже двадцять мільйонів гривень. Невдовзі там з ініціативи адміністрації президента та Львівської області поставлять ще й телевізори.
Три роки назад за дорученням президента тут було рішення перебудувати казарму підвищеної якості для військовослужбовців військової служби за контрактом. О, сьогодні е, дійсно е, особовий склад відчув піклування органів державної влади.
Отож, після урочистостей на території полку десантники гуртуються в центрі, біля головного фонтану. Традиційно скупатися у головному фонтані міста львівським десантникам не вдасться. Минулоріч таке святкування принесло місту чимало збитків. Відтак, цього року воду у фонтанах міста вирішили злити.
У дві тисячі одинадцятому році було завдано збитків на суму двадцять тисяч гривень, у дві тисячі дванадцятому на п'ять тисяч гривень. І тому ми вирішили, щоб не було цих пошкоджень, і так коштів не вистачає в бюджеті.
Від такої ініціативи правоохоронців десантники не в захваті, порушили їх традицію. Проте все ж таки не засмучуються.
Думаємо, дуже погано. Ну то як це? Це традиція, скільки років. Ну, люди ж приїжджають зі всіх міст, не то, що тільки львівські. От, ну якось так, я не знаю, негарно.
А як би ти вирішив цю ситуацію?
То я не знаю, зараз будемо шукати щось, імітувати, видумувати. Ну я думаю, щось придумаємо.
Загалом патрулює місто у день В Д В майже півсотні міліціонерів, двадцять п'ять у центральній частині міста і ще близько двадцяти у парках Львова.